Початок робочого року для колективу Державної податкової служби Хмельницької області розпочався із несподіваної звістки. Керівницю Ірину Зленко, що 2 роки очолювала установу, було усунено від посадових обов'язків. Нині колектив намагається відстояти честь керівниці і публічно стає на її захист.
Колектив головного управління ДПС у Хмельницькій області на зборах публічно звернувся до Офісу Президента, Верховної Ради, Міністерства фінансів і Державної податкової служби з проханням захистити від незрозумілих і таких деструктивних дій нашого керівника Ірину Зленко в зв'язку з тим, що вона, як відомо, з інсайдерських джерел, тобто з інтернет-видань, відсторонена від виконання обов'язків.
На посаді керівниця Ірина Зленко працювала 2 роки. За цей час було організовано понад 1500 робочих зустрічей з представниками бізнесу всієї області. Також показники надходження до бюджетів різних рівнів говорять про ефективну політику керівниці, а саме понад 20 мільярдів гривень тільки за 2023 рік.
Наша служба за останні 2 роки стала більш прозорішою, більш доступнішою до платників податків. Крім того, вона наладила взаємодію з органами як місцевого самоврядування, ОТГ, з різними структурними підрозділами силових структур, завдяки чому ми забезпечуємо надходження до місцевого бюджету, завдяки чому ми легалізуємо найману працю, виявляємо осіб без державної реєстрації.
Нині колектив хоче повернення керівника на посаду, адже вважає, що в умовах війни не варто робити таких необґрунтованих рішень стосовно керівників.
Це вперше у нас, в історії служби колектив так свідомо, активно, і наполегливо став на захист керівника, який зробив команду, створив команду, яка працює на те, щоб наповнювати бюджет в умовах війни, щоб кошти, які йдуть з бюджету, були спрямовані на захист України, на соціальні потреби.
Нині усі чекають відповіді від Офісу Президента, Верховної Ради та Міністерства фінансів. Сподіваються, що гарант стане на захист їхніх інтересів. А ми продовжуємо слідкувати за ситуацією і обов'язково розкажемо про підсумки у наступних випусках новин Першого Подільського. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко.